Мій сьогоднішній обід. Печінка тушена свиняча, салат з капусти, з огірочка і редиска. І на закуску клубничка і ківі. Що з'їм, що не з'їм, побачу. Всім смачного! Захотілось мені на вечір сирників. Що ж захотілось солодкого? Значить так, у мене є творог, творожок, яйце, клубничка, ківі, то сода погашу лимоном. У мене є кокосова мука, сода і стевія. І той коврик силіконовий. Це зараз я перемішаю, блендером зіб'ю і поставлю в духовку. Духовка вже гріється. Ось так погашаю лимоном соду, вкидаю сюди. І зараз перемішаю, у мене є блендер. Блендером розіб'ю все. А потім все добавлю. До зустрічі! Сильно незручно знімати, показувати. Ну, це колись чоловік мені оборудує кухню, як положено, тоді буду показувати. А зараз поки виключаюсь. Добавила я псиліума для вірності, щоб не розлазились. Можна яйце, можна муки, хто що. Ну, у мене є псиліум, я добавила. Вийшла така суміш. Зараз буду робити кругляшки і кидати у силіконовий коврик. Коврик зараз змащу маслом. Пробули сирнички в духовці 35 хвилин. Ну, зараз остинуть. Я їх витрушу із цього коврика. Ще раз покажу вам вже в натурі. Ось такі вийшли сирнички. Так що, кому хочеться солодкого, будь ласка, можете теж спробувати. Сюди ще сметанки, чайок і буде така вечеря. Ввечері я вам ще скажу смак, який смак. Смачного. А зараз я на прогулку біжу, бо я як в тюрмі, чесне слово. Пішком і дружком на природу. Ідемо підзаряджатися. Лебідь, лебідь. Приплів, лякає. А акація так пахне. Це не передать словами. Буде мед в цьому році. А бджілки працюють.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще я завжди дивлюся Тетяну на каналі Худію мотивірую. Вона завжди показує оцю вправу, щоб ми робили для ніг. Ось так. Раз. На полуприсідання. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І так 50 раз. Потім ще вона показує вправи для рук. Ось так. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І так як в школі ми плечами в цю сторону, назад. Ось так. Такі вправи. І м'язи шиї, і руки підтягуються, і грудь, і талія. Все. Ось так. Все. А зараз я йду гуляти далі. Ну, що я ще хочу сказати? Канал Тетянин «Худею мотивірую» я дивлюсь уже 3 роки. Це не реклама, і вона в рекламі не нуждається, в неї все там окей. Просто я, може, комусь дам таку пораду, подивіться. Вона дуже-дуже грамотно все розповідає, вона начитана, вона дивиться професорів, лікарів. Мені нема коли оце дивитися. Я її подивилася, все, мені більше нічого не треба. Велике їй дякую. Вона 3 роки, 3 роки я на її дивилася, вона: виганяйте себе, виганяйте себе на вулицю, дихати свіжим повітрям, займайтеся. Така молодець. Дякую їй. Привіт, Тетяна, якщо вона подивиться, звичайно. Все, дівчатка, побігла я. От і я кажу, виганяйте себе, дівчата, не сидіть, нам тут залишилося геть трошки. Ну, кому як, звичайно. Ну, я за себе кажу.
Треба бігати. Так наскільки енергії додається, наскільки веселіше жити. Заводьте свої канали, ви ж вмієте, багато хто що вміє робити, розповідайте людям. Люди дивляться, вчаться. Якби не ця Тетяна, то я не знаю я, скільки б я ще сиділа. А так уже, ну, соромно вже, ну що ж це таке? Їй 62, по-моєму. Мені 58, але я гірше неї вигляджу. Ось наша краса. Річка Мертвовід. Дівчата, братчанки, приходьте сюди до мене. Будемо займатися разом. Не сидіть вдома, виганяйте себе. Я тут завжди, отак десь, у половина п'ятої вечора, бо вранці мені нема коли. Хотілося б ще бути і вранці. Йду швидко. Зараз руки вгору, як Тетяна совітує, і пройдемося на разів 100. Одрахуємо. От. Це так, щоб підтягнулися ми всі м'язи. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось така буде в мене вечеря. Три сирнички з кефіром. А в Сережі ребра і салатик, і гірчичка. Ну, я попробую це завтра вранці. Пару ребер завтра я вранці з'їм. Ми таке любимо. Всім смачного, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вам дуже вдячна. До побачення!